Є один із працівників Беркуту записав це на мобільний свій телефон. Начальник управління громадської безпеки У В Е Головного управління М В С в місті Києві Мариненко О І проводить інструктаж і ставить задачу Беркуту в Автономній Республіці Крим, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Луганській областях та в місті Києві розігнати Євромайдан. Команду і хто керував, надавав його заступник, підполковник міліції Карандюк. Тому Мариненко, Карандюк, а також начальникам і командирам Беркуту Криму, Полтавської, Чернігівської, Сумської, Луганської та в місті Києві Генеральна прокуратура мала би сьогодні висунути обвинувачення і надати повідомлення про підозру і е, подати в суд на запобіжний захід. Ми, ми не кровожадні, то в першу чергу і, всю відповідальність ми і наше, будемо казати, внутрішнє розслідування штабу опозиційних трьох сил показало, що особисту відповідальність несе міністр внутрішніх справ, оскільки він особисто підписував е, е, про від, е, командірування, і там написано в розпорядження М В С України. Якщо